Успішний старт українських парафехтувальників на чемпіонаті світу з фехтування на кріслах колісних, який проходить у корейському Іксані. Наша команда розпочала переможну ходу бронзовою медаллю Дмитра Серьоженка, який у напруженому бою проти грецького спортсмена виборов третє місце у чоловічій шаблі категорії Б. Другий день змагань приніс Україні і перше срібло. Наші козаки у фіналі командної шаблі гідно змагались, але поступили з рахунком 44-45, зупинившись за крок від золота. Віце-чемпіонами світу стали Андрій Демчук, Артем Манько, Дмитро Серьоженко та Едуард Куденко. Воркшоп з адаптивного спорту для ветеранів та їхніх родин відбудеться в Ізмаїлі на Одещині 12 вересня. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, охочим відвідати захід пропонують дізнатися про адаптивний спорт, зробити перші кроки до фізичної та психологічної реабілітації через рух і командну підтримку, а також надихнутися від знайомства з учасниками Invictus Games, людьми, які вже пройшли великий шлях до відновлення та перемог. На учасників чекає стрільба з лука, волейбол сидячи, піклбол та баскетбол на кріслах колісних. Захід відкритий для всіх. Національна збірна України з футболу готується розпочати свій шлях у відборі на чемпіонат світу 2026, який відбудеться у США, Канаді та Мексиці. У п'ятницю о 21:45 підопічні Сергія Реброва зустрінуться зі збірною Франції. Синьо-жовті прийматимуть дворазових чемпіонів світу у польському Вроцлаві. В нашій групі Ді відбору на мундіаль, окрім України і Франції, за кваліфікацію змагаються також Ісландія та Азербайджан. З останнім збірна України зіграє у Баку 9 вересня. Наприкінці вересня Одеса стане місцем зустрічі ветеранів та ветеранок війни, які випробують себе у різних спортивних дисциплінах. Змагання на хвилі відбудуться з 19 по 21 вересня просто на узбережжі Чорного моря, повідомляють у Міністерстві у справах ветеранів. Ідея організувати подію належить Іллі Пилипенку та Арсену Рябошапку, ветеранам, які у лютому 2025-го представляли Україну На міжнародних Invictus Games. Саме тоді вони вирішили, в Україні теж має бути майданчик, де захисники та захисниці будуть змагатися, відновлювати сили та знаходити підтримку. Учасники зможуть помірятися силами у чотирьох видах спорту: баскетболі на кріслах колісних, стрільбі з лука, веслуванні на тренажерах та бочі. Але «На хвилі» – це не лише про спорт. Організатори обіцяють цікаву програму для всіх учасників. Ветерани спорту змагалися на чемпіонаті міста з лижних гонок у Вінниці. Вінничани здобули 6 нагород, повідомляють у прес-службі міської ради. У змаганнях взяли участь 22 ветерани з 6 областей України. Вони долали дистанції 5 та 10 кілометрів, як у вільному, так і в класичному стилі. Спортсмени змагалися у 6 вікових групах і розіграли 34 комплекти нагород. Такі змагання пройшли вдруге за сприяння Комітету з фізичної культури і спорту Вінницької міської ради та Федерації лижного спорту Вінниччини. Головним суддею став ветеран спорту, заслужений тренер України з біатлону, голова Федерації лижних гонок області Юрій Йолтуховський. Також у Вінниці на базі Вищого професійного училища Департаменту поліції охорони Нацполіції запрацювала безбар'єрна автошкола. Для успішного опанування практики навчальні авто обладнані ручним керуванням і механізмами адаптації, а інфраструктура школи має всі необхідні елементи та конструкції доступності. Навчальні класи обладнані інтерактивними матеріалами та адаптованими для потреб людей з інвалідністю меблями. Загалом це сьомий заклад по всій Україні. Люди з інвалідністю можуть отримати посвідчення водія категорії «Б». Упродовж 2 років безбар'єрні автошколи запрацювали на Київщині, Львівщині, Дніпропетровщині, Одещині, Кіровоградщині та Хмельницькій області. Курс навчання майбутніх водіїв триває до 3 місяців і складається з теорії та практики. Проєкт є важливою складовою державної політики у створенні безбар'єрного простору і забезпечує рівні можливості для всіх українців, які прагнуть навчитися керувати автомобілем, зазначили в МВС. Крехівський монастир на Львівщині зроблять доступним для людей з інвалідністю. Як повідомили в обласній ОВА, обладнають доступ не лише до самої будівлі, інклюзивними зроблять і екостежки зі святим джерелом, щоб люди з інвалідністю могли вільно потрапити до святині. Нині представники департаменту екології обласної військової адміністрації разом з керівництвом Яворівського нацпарку та самого монастиря оглянули територію. Вона Потребує розбудови інклюзивної інфраструктури. Зокрема, потрібно розширити доступність туристичного маршруту Крехівські святині, прокласти під'їзні шляхи та доріжки до святого джерела для людей з інвалідністю. Чи почнуть облаштовувати необхідну інфраструктуру вже цьогоріч, чи вже у 2026 році, та скільки на це потрібно коштів, наразі не кажуть. Проте керівництво області вже розробляє цей план. Додамо, що Крехівський монастир розташований у селі Крехів. Це пам'ятка архітектури національного значення і популярне місце паломництва вірян. Тут зберігається Верхратська ікона Божої Матері та Крехівська ікона Святого Миколая.